Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається політолог Максим Джигун. Вітаю, Максиме! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, цього тижня пролунала гучна заява від міністра фінансів США Скотта Бессента. Він сказав, що Вашингтон не буде запроваджувати поки що додаткові тарифи на закупівлю Китаєм російської нафти. А власне чому? А тому що поки Європа не почне діяти першою, тому що європейські країни купують, за його словами, російську нафту зі знижкою, перероблюють її в Індії і таким чином фінансують конфлікт на власному задньому дворі. І що це не схоже на єдність Заходу, так, і вони чекають перших кроків, власне, від цих європейських країн. От на вашу думку, от Скотт Бессент, він, власне, от республіканець, він показує якісь розбіжності у Великій Сімці, чи це, скоріш, публічний такий, форма публічного тиску на партнерів США, адже, в принципі, ми бачимо, да, що останніх там півроку політика США – це тиск на Європу з приводу різних питань. І от, на вашу думку, що це являє собою саме ця заява?
Ну, мені здається, ця заява має конкретну мету – це продемонструвати світу причину, через яку Сполучені Штати, так би мовити, не вводять санкції проти Російської Федерації, і чому до цього мають вдаватися спочатку інші країни, а потім ми подумаємо. Причому міністр фінансів Сполучених Штатів робить це в доволі такий принизливий спосіб, фактично зобов'язуючи країни ЄС робити кроків набагато більше, ніж самі Сполучені Штати зробили, і бути незадоволеним тим, що вони якось не так поводяться з Російською Федерацією. Тобто, на моє глибоке переконання, це спроба уникнути відповідальності за брак тиску на Російську Федерацію, це спроба пояснити, чому ми можемо далі нічого не робити по відношенню до Росії і тиснути на європейців, тому що вони там чогось не зробили. Хоча всі знають, що там лише за час, поки президент Трамп повернувся до Білого дому, Європейський Союз ввів 3 пакети санкцій проти Російської Федерації, тоді як Сполучені Штати зробили 0 пакетів санкцій, та більше того, навіть не прийняли закону, який дозволяв би президенту Сполучених Штатів вводити якісь обмеження проти Російської Федерації. Це, безперечно, викликає більше запитань, ніж відповідей.
Ну, от, власне, дійсно, ви класно згадали про те, що вони чекають першого кроку від США, так? Хоча, від Європи, хоча, ну, згадаємо навіть Та всі попередні роки, так, завжди США йшло попереду. Спочатку політична або фізична воля від США, лише тоді Європа зі своєї сторони робила кроки, так, щодо передачі певних видів озброєння, щодо тих самих політичних заяв, запровадження якихось санкцій. А тут виходить, що США хоче йти в позиції доганяючого. От і це, напевно, по іміджу в міжнародному секторі трішечки б'є, чи я помиляюсь?
Ні, я переконаний, що дуже б'є і вже немає куди більше, скажімо так, руйнувати той імідж і репутацію Сполучених Штатів, тому що країна, яка раніше вважалася ну, світовим поліцейським, таким голубом миру по світу, який вирішував, як підтримувати зв'язок із зовнішнім світом, як нав'язувати якийсь порядок денний іншим державам, сьогодні абсолютно вирішив, що може самоусунутися і перекинути цю відповідальність на лідерів європейських країн, що, власне, вдарить взагалі по спроможності Сполучених Штатів і в найближчі роки, в принципі, мати якесь місце на карті світу і бути тією державою, яка може ну, бути гегемоном міжнародної політики. Попри те, що, звісно, це найбільша економіка, попри те, що найбільша військова сила, ми бачимо все більше і більше речей, які вказують на те, що Сполучені Штати втрачають ту позицію, яку мали ще там 5 років тому, скажімо так. І, звісно, що це призведе лише до посилення Китаю, в першу чергу, як найбільшого наздоганяючого в економічному, політичному, військовому сенсах. Це призведе до ще більшої фрагментації міжнародної політики, і це гарантовано впливає на єдність всередині Північно-Атлантичного альянсу, де завжди лідерську роль відігравала саме Америка і лідер цієї держави. Тому, звісно, що це серйозні втрати в усіх сенсах. Я впевнений, що в довгостроковій перспективі і економічні, і політичні для Америки, і це те, з чим боротися доведеться наступному президенту Сполучених Штатів, якщо це, звісно, буде людина не з команди Трампа, яка просто продовжуватиме робити те, що робить зараз президент Сполучених Штатів.
Ну, гаразд, а якщо абстрагуватись від, власне, ось цієї теми доганяючого, так, що вони кажуть, спочатку ви Європа, потім ми, так, якщо все ж взяти до уваги суть заяви, так, що деякі європейські країни дійсно закуповують російські енергоносії, це приносить чималі гроші для Росії, тим паче вони це роблять в такі собі умовні схеми, так, купують дешевше, через Індію проганяють. От, власне, а європейські ці країни не відчувають на собі також цю вину, що вони дійсно значно фінансують війну таким чином, і що відмова від закупівлі цих енергоносіїв – це, можливо, не фатальний, але критичний удар по економіці РФ.
Я думаю, що дуже легко говорити про те, як потрібно там європейцям відмовлятися від російських енергоносіїв в той час, коли зробити це там настільки швидко, як хотілося б комусь, просто неможливо. І звісно, що європейці значно обмежили свою залежність від російської нафти, газу і інших корисних копалин. Зрозуміло, що це там дрібна частка від того, що було до 22-го року, але іноді існують певні обмеження, які не дозволяють зробити це навіть в перспективі 5 років на 100%, тому що протягом тривалого часу формувалися ланцюги постачання, цілі певні економіки, їхні сфери, вони залежні від цієї сировини і потребуються також альтернативні постачальники, які могли б в такий самий спосіб настільки швидко, ефективно це робити. Але це, звісно, не виправдання того, що європейці продовжують закуповувати ці носії. І безперечно, що в певній мірі має рацію американський президент, але вона виглядає дуже пафосно і зверхньо в той час, коли самі Сполучені Штати не зробили і дещиці від того, що вже зробили європейці. Тому, звичайно, що там Франції чи Німеччині є за що шкодувати і взагалі, говорячи про ту співпрацю з Росією, яку вони вибудовували десятиліттями, особливо якщо ми кажемо про Німеччину, багато в чому дали Росії відчуття впевненості в зверхності та своїй над Європою і можливості на них впливати і шантажувати в енергетичному секторі. Але з іншого боку, мені здається, що ці країни зробили доволі багато задля того, аби вимагати чогось від Сполучених Штатів такого ж. Натомість від Америки ми бачимо і близько подібних заяв.
В цьому аспекті особисто я можу з вами дійсно погодитись, тому що в США дійсно є влада, так, влада, власне, певними санкціями для втрат для себе економічних, да, без втрат для себе економічних, дуже, дуже багато де перебити, власне, російські, так, фінансові потоки. Але от про те, що США зробило і що залишається дуже незрозумілим, це допоки весь світ спостерігає за навчаннями у Білорусі Захід-2025, а особливо країни, які межують, так, з Білоруссю. Тут сталася така безпрецедентна подія. Спочатку США відміняють санкції проти білоруського авіаперевізника Белавіа, а тут офіцери, військові офіцери США приїжджають ще й на навчання до Білорусі, так, на оцей Захід-2025. При цьому Міністерство оборони Білорусі заявляє, що це був сюрприз, а їхній міністр особисто вітав американців і обіцяв показати усе, що цікавить. От, власне, як ви оцінюєте цей візит і, ну, взагалі, що відбувається? Чому зняли санкції з Белавіа і що за візит американських військових на білоруські військові навчання, які вони проводять, власне, спільно з росіянами?
Я думаю, що між Сполученими Штатами і Білоруссю є якийсь окремий трек перемовин і взагалі відносин міждержавних, тому що Американський президент, він не міркує позиціями того, чи ефективно там домовлятися про щось з Білоруссю, чи це взагалі не має великого змісту практично, але це має медійний зміст. І коли ми там чуємо про те, що 52 політичних в'язнів були випущені з в'язниці в Білорусі, це виглядає дуже потужно, це виглядає класно, цьому можна аплодувати. Але що найважливіше, це те, що американський президент в такий спосіб добиває оті бали, необхідні йому для того, аби претендувати на Нобелівську премію миру цього року. І я відверто пов'язую лише з цим таку активізацію зараз у відносинах із Білоруссю, тому що Трамп, попри там розповіді про те, що для нього там ця нагорода є там другорядною, він не покладає на це великих сил, насправді дуже хоче отримати визнання, хоче зрівнятися із Бараком Обамою у кількості там і якості міжнародних нагород, які він отримав. І якщо задля цього доведеться із там білоруського диктатора зняти частину санкцій, але створити заголовки про випуск там 52 політв'язнів із в'язниці, ну це буде, значить, достатнім для нього аргументом для того, аби це зробити. Ну і знову ж таки, там зняття у відповідь санкцій із державного авіаперевізника виглядає ніби невеликою ціною, хоча це, як сказати, як подивитися, тому що це додаткове джерело для завезення в країни Заходу якихось шпигунів, якихось представників силових структур і спеціальних структур білоруських. І це велика проблема. Але що, як на мене, тут жахливіше, це те, що зараз в черговий раз Путін із Лукашенком побачили, що ось ці політичні в'язні, вони є дуже зручним для них обмінним фондом. І, умовно кажучи, ніщо не обмежуватиме ні Лукашенка, ні Путіна від того, щоб продовжувати садити незаконно до в'язниць опозиціонерів, журналістів, політиків, будь-кого іншого, іноземних громадян, задля того, аби потім їх вимінювати або на зняття санкцій з себе, або на те, щоб повертати бандитів справжніх із західних країн, які були зловлені там державами іноземними. І це лише заохочує як Лукашенка, так і Путіна продовжувати відловлювати людей, ні в чому не винних, задля того, аби працювала ось ця схема. Тому, можливо, з одного боку Трамп зробив гарно, що дав волю там 52 людям, з іншого боку, це може мати наслідком ув'язнення ще більшої кількості людей, якими потім буде маніпулювати Білорусь і, ну, Росія, звісно, як її там покровителька. А що стосується цього візиту американських військових, ну дивіться, по-перше, це був передостанній день уже цих навчань, так би мовити. По-друге, я більш ніж переконаний, що їм нічого серйозного там не показували. Це була така дуже показова, скажімо, показовий жест для того, аби показати потеплішання у відносинах між двома державами. Ну от, і насправді це дуже дивно виглядає, тому що на всіх цих навчаннях росіяни з білорусами, вони що? Вони тренують напад на країни Заходу. І виходить так, що американські військові стали свідками підготовки Росії і Білорусі до нападу на країни Заходу. І це дуже парадоксальна річ, якась просто орвельський якийсь сюжет формується. Але тим не менше в такому світі ми живемо. Я думаю, що це просто такий жест доброї волі для того, аби показати, що все зовсім інакше.
У тому контексті, як подали ви це взагалі, знаєте, звучить якийсь як сюр і навіть іронія якась така літературного дійсно рівня. А от, власне, тобто, на вашу думку, тут немає складової стосовно того, що хоч якимось чином США хоче нівелювати вплив Росії у Білорусі, якось її зробити більш суб'єктною.
Зробити Білорусь суб'єктною не вдасться щонайменше з тієї причини, що Білорусь вже давно частина союзної держави. І рішення, які приймає Лукашенко, мають бути узгоджені з рішеннями Путіна. Ми знаємо, що якщо Путін чогось не захоче, то цього не відбудеться, особливо в сфері його інтересів. Тому я думаю, що у нього бажання, звісно, якось трошки вийти із тіні Путіна, я маю на увазі Лукашенка, але чи матиме це якийсь практичний ефект, тут я дуже сумніваюся, думаю, що це, в принципі, не дуже реалістично. Ось. Але для Трампа, особливо в світлі поїздки російського президента Путіна до Піднебесної, особливо у світлі того, як він побачив, що Росію втрачає крок за кроком, можливо, вирішив зробити бодай якийсь крок для того, аби показати, що не все настільки чорно-біло в цих ситуаціях, і про те, що Сполучені Штати програли все, що могли в питаннях міжнародної політики і питаннях відбивання від Китаю величезної кількості там країн Центральної Азії і Південної Азії. На жаль, поки що немає ніяких тут перспектив і просвітлінь, скажімо так.
Ну, от, власне, бо дійсно ви кажете, що з однієї сторони він повинен погоджувати все в Кремлі, так, а з другої сторони, що я хотів ще запитати, адже, ну, в певній мірі, як то кажуть, криша у вигляді Китаю у Білорусі вже є, так, адже Китай там, в принципі, зацікавлений в певному товарообороті з Білорусією, і тут уже, якщо ще США буде другою, да, кришею умовною для Білорусі, то, можливо, це допоможе, от, власне, не погоджувати абсолютно все у Кремлі.
Я дуже, чесно кажучи, сумніваюся в тому, що Путін, який доклав стільки зусиль для того, аби підім'яти під себе Білорусь і зробити її просто частиною цієї шахової дошки, в якій він розповсюджує свій вплив і обмежує можливості вільного світу на реакцію, що він дасть будь-яку можливість для самостійних якихось проявів самого Лукашенка, особливо зважаючи на те, що залишився боржок ще ж із виборів 20-го, якщо не помиляюся, року, коли виключно завдяки добрій волі в лапках Путіна Лукашенко зміг всидіти у стільці президента і не бути, скажімо, у вигнанні станом на зараз. Тому Лукашенко теж це прекрасно розуміє, але разом з тим демонстрація, принаймні публічна, своєї впливовості, там, ну, самостійності, вона точно йому не завадить. Це те, чого він дуже прагне. Я думаю, що це те, що зараз зіграє на користь усіх. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що з тим повним контролем, який має зараз Путін над Лукашенком, ніщо неузгодженим бути не могло.
Шкода, бачите, в 20-му році одного відомого чоловіка з вінірами в Ростові міг бути товариш. Вони б разом там записували відео, проводили б гарно час. От, власне, стосовно того, що відбувається зараз з економікою, так, Росії, хотів з вами ще поговорити, адже, ну, заяв про те, що економіка Росії так чи інакше страждає, вони вже йдуть давно, і останнім часом підтверджень все більше. Зокрема, і удари по НПЗ так впливають на ситуацію з паливом, інші економічні аспекти зростають, і так чи інакше, все ж певні види санкцій діють на Росію, так, паралельний імпорт, здорожчання продуктів, це має свій, але довготривалий ефект. Але Reuters і інші джерела повідомляють, що Росія почала масово використовувати знову бартер, як в 90-х. Власне, компанії обмінюють пшеницю на китайські машини, льон на будматеріали. Російські мінекономіки навіть ніби як от таку спеціальний посібник для бізнесу випустило про те, от що на що можна міняти, як саме. Ну, і це дійсно, як я вже казав, нагадує дуже в 90-х, коли замість грошей були ці взаємообміни. От, а на вашу думку, от відновлення, так, не масове, але все ж відновлення бартеру, так, в такому ключі, це ознака економічного колапсу чи це ознака адаптивності російської економіки?
Я думаю, це два в одному, зважаючи на те, що росіяни навчилися виживати в доволі складних умовах, і якби їх помістити в ситуацію таку, яку мають росіяни зараз будь-яку із країн там Заходу, я впевнений в тому, що було б дуже непросто їм справитися із таким тиском, із таким обмеженням. Будь-яка здорова людина, вона б вже відмовилася від своїх планів лише задля того, аби продовжувати жити як частина цивілізованого світу. Натомість для росіян така Велика, на жаль, і проблема, і особливість їхня в тому, що чим гірше, тим краще. І тим краще для Путіна, тому що він може активніше втримувати владу, і тим краще для суспільства, тому що воно нібито знає, як об'єднуватись проти зовнішнього ворога. І якби в рівних умовах жила Росія із рештою країн, то Росія точно перемогла б, тому що вони живуть в тому жаху, в якому не могли би собі дозволити жити будь-які інші держави. Тому це просто ще один інструмент, який вони використовують для того, аби, звісно ж, вижити, для того, аби продемонструвати, що їм там не мають санкції ніякої ролі. Хоча, якщо доходить мова до якихось предметних обговорень, там припинення вогню чи якихось там двосторонніх зустрічей з американцями, перше, про що починають говорити росіяни, давайте знімати санкції. Це ті люди, які говорять, що нічого страшного немає, переживемо санкції, нас це не турбує в принципі. От тому турбує і зрозуміло, що матиме для них негативні наслідки і вже має негативні наслідки. Але поки це влаштовує, окрім росіян, ще й Китай, до прикладу, доки це має такі шанси на продовження існування. Тому що зараз ми ж бачимо те, що Китай використовує Російську Федерацію просто як певний сировинний придаток, просто як дуже дешевий ресурс, який можна використовувати задля набирання обертів економічних, політичних і усіх інших, якими дуже активно користуються вони. Тому якщо їх це влаштовує, на жаль, це означає, що такий формат взаємодії економічних бартерних взаємовідносин, він, на жаль, може бути реалістичний і існувати протягом певного періоду часу.
Ви декілька разів вжили термін «виживає», так, і отут, власне, я хотів уточнити, адже дійсно, ну, дивіться, країна, в якій сотня мільйонів населення, так, одна з найбільш, територіально найбільша країна, так, і вони ведуть найбільшу війну з початку Другої світової війни. І, власне, чи от питання виживання економіки в середньостроковій перспективі дасть свої плоди, чи цей колапс – це той процес, який як сніговий ком він вже запустився, і рано чи пізно ми лише побачимо, як він стане таких масштабів, що знесе собою щось.
Я не економіст, і мені складно говорити на тему того, чи є там шанси в Росії продовжувати там в економічному плані і почуватися непогано. Але те, що можна точно констатувати, це те, що об'єднання країн Заходу проти можливостей Російської Федерації, аби їх обмежувати, вони, безперечно, матимуть величезний сенс і матимуть величезний вплив. І нам потрібно створити умови, за яких навіть там питання бартерних якихось обмінів сировини на продукти чи там на якісь інші ресурси, вони були неможливими, тому що це означатиме, що Росія, яка ж насправді складається, її економіка не лише з скажімо, там оплати якихось міжнародних рахунків та там і своєї внутрішньої аудиторії обговорення, або багато інших процесів є, які потребують коштів, які потребують зв'язку з зовнішнім світом. Так ось, коли вони будуть зламані і обмежені максимально, це означатиме, що тоді росіяни будуть більш зговірливими. Якщо зараз вони не кажуть про відновлення спілкування з Україною, якщо не говорять про бажання закінчувати війну, значить, цей тиск недостатній.
Наостанок ось така тема, пане Максиме. Нардеп Федір Веніславський сказав, що очевидно, що війна йде до завершення, адже вже починаються певні політичні дії. Як політолог, скажіть, ви бачите якісь політичні дії, які на це вказують?
Так я скажу, що не тільки Веніславський про це говорить, ще кілька нардепів, які про це говорили. От я насправді не бачу ніякого відчуття того, що війна наближається до завершення, хоча є ж багато заяв від також там футурологів, від представників різних там аналітичних центрів, українських і не тільки, які подейкують, що там Путін буде змушений смикнути за стоп-кран, тому що у нього немає виходу. Поки що, відверто кажучи, немає відчуття того, що ми десь до цього моменту доходимо, немає відчуття того, що ми можемо десь зрівняти лінію фронту і не дати просунутися далі. Є багато тенденцій, які вказують на те, що росіяни хочуть продовжувати наступ, хочуть продовжувати вбивство. Тому якби такі заяви, можливо, мають якусь рацію і сенс, якого ми не знаємо досі, але з суто зовнішніх ознак відчуття того, що потрібно запасатися терпінням і силою і продовжувати підтримувати збройні сили задля того, аби не дати реалізувати сценарій по захопленню України росіянам.
Ну так, от розумію, про що ви говорите, адже зі своєї сторони європейські, так, деякі партнери, зокрема ті ж німці, кажуть, що ще 2 роки буде війна тривати. Ну, в кожного так своє бачення. Розумію, що політичні заяви – це одне діло, реальність – це зовсім інша справа. На вашу думку, от, ну, якщо так можна зробити, то топ-3 ознаки, що потихеньку все йде до завершення.
Я не бачу зовсім цих ознак. Тобто, якщо війна йде до завершення, тоді є певні обставини, які це підтверджують. Та? І це, наприклад, зменшення військової активності, це ведення якихось закритих переговорів, де ми можемо не знати деталі, але знаємо про факт їхнього існування. Коли є той тиск, який мав би змусити до перемовин Російську Федерацію. Поки що таких ознак немає. І мені здається, що єдиною причиною, чому там Путін може захотіти закінчити війну, це дійсно якісь там наслідки розмови із Сі Цзіньпінем, під час якої той сказав, що там, якщо ти не припиниш війну, умовно кажучи, то Буде ситуація погіршуватися і вимагатиме від нас більше ресурсу, нам цього не потрібно. От і для Китаю, очевидно, виживання Росії важливе не тільки як країни, але як режиму, та той, який є зараз. То, що він зручний, він зрозумілий, він такий підлабузницький доволі по відношенню до Китаю, і програти його через продовження агресивної такої політики, мабуть, не дуже розумний крок, але ми ж не знаємо, про що вони говорили в Пекіні, про що вони говорили під час ШОС. Ну, от там було багато сигналів того, що взагалі їх все влаштовує, і Путін після цього почав запускати дрони по території Польщі. Тому не знаю, чи можна говорити про прагнення завершення війни.
Дякую вам, пане Максиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Максиме, що знайшли час. Був радий вас чути. Нехай у вас буде продуктивний день і спокійна голова. Гарного дня.
Так, дякую дуже. Гарного дня, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун. Пам'ятайте головне – це буде Україна!